Ой, як весело тріщить.
Що там всередині?
Подивись, тут написано "Твоя коробочка радості". Ура, подаруночки! Кільце, воно мені так личить. Заколочки, я буду красунею. Наліпки на нігті, я зроблю собі манікюр. Браслетик, який він гарний. Буси, вони такі чудові. Резиночки. Один, два, три, чотири. Обруч з короною, я буду королевою. Косички, я давно о них мріяла. О, це ще не все. Сюрприз для чарівної дівчинки. Мама, дивись.
Клас. Давай.
Вау, я так давно її мріяла получить.
Тобі сподобалось?
Так, дуже-дуже. Я б хотіла ще один.